Доки у столиці керівництво М В С розповідає про реформи міліції і про те, що правоохоронці змінюються, у регіонах ситуація зовсім протилежна. Зокрема, кричущий випадок стався у Запоріжжі. Правоохоронець начебто побив мешканку міста прямісінько у себе в кабінеті.
По словам потерпевшей, она пришла э, в Орджоникидзевский райотдел милиции города Запорожья сообщить о преступлении. Но во время дачи показаний между ней и одним милиционером стал, э, случился конфликт, и правоохранитель, по ее словам, якобы ее э, побил.
Нині ці факти перевіряють слідчі прокуратури Запорізької області. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Перевищення влади або службових повноважень, які супроводжувалися насильством». Однак міліціонер на час розслідування від служби не відсторонений, бо підозру йому ще не вручали, кажуть у прокуратурі. Окрім того, прокуратура області нині розслідує ще одне свавілля міліціонерів на Запоріжжі. У кінці грудня минулого року схожий випадок стався у Мелітополі. Там міліціонер у себе в кабінеті побив чоловіка. Однак до прокуратури потерпілий звернувся лише на початку лютого цього року. Але досудове розслідування триває й досі. Якщо провину міліціонерів буде доведено, то їм загрожує до восьми років в'язниці, а також три роки вони не зможуть працювати на керівних посадах у правоохоронній системі.